Все, поїхали дивитись, let's go.
Супутник запущено на орбіту. Весь світ дізнався військові таємниці і виявився обплутаним сотнями ниток, що сходяться в руках архітектора.
Ага.
З'ясуйте, що таке проєкт Кронос і чи можна використовувати його розробки на благо. Зберіть інформацію про нову зброю, а ми побудуємо вам машини, здатні
Ой, ці реклами. Реклами кажу, оці танки цікаві.
протистояти їй. Все зрозуміло. Тоді ласкаво просимо до сектору.
Дивимось, дивимось.
Це третя кампанія особистих бойових завдань. Це означає нові нагороди і найрідкісніший танк 11 рівня, нове випробування для ваших навичок і новий привід запитати себе, чи здужаю я це?
Да. Просто подивіться, подивіться.
Ваших навичок і новий привід запитати себе, чи здужаю
Подивіться на цей гарний Black Rock. Правильно? Він називається Black Rock. Він просто дуже схожий на Грифона, а мені Грифон дуже сподобався, і от я його вже дуже хочу. Я вже дивлюсь, я знаю, що там задачки є, дай Боже, але от я хочу вже цей. Мені не потрібна ця ПТшка, мені треба Black Rock, ну і хай буде оцей VZ.60S. До речі, броню VZ.60S ми зараз також чекнемо. Я його знайшов випадково. Випадково. Тут є All Tanks, тут можна чекнути швиденько його. Броню я вам зараз покажу, як тільки його покажу, добре? Я подивився броню, а там броня ой-ой-ой. Так, поїхали.
я це? Є лише один спосіб перевірити.
Хочу, я вже хочу.
Сектор 3 – це шлях до визнання та заслужених нагород. Він довгий, але складається із купи кроків, кожен із яких зрозумілий і цілком досяжний. На цьому шляху вам знадобиться максимальна концентрація, тому сектор 3 виконується окремо від перших двох кампаній.
Угу. Підводимо маленький підсумок. Почули? Сектор 3 виконується окремо з 2.0 за ОБЗшками. Окремо 2.6.0 і окремо 2.7.9. Почули?
Кампанія охоплює три операції, які виконуються одна за одною.
Окремо.
У першій задачі відносно прості, у другій складніші.
Угу.
Крім того, їх потрібно виконати двічі на різних машинах.
Чо?
Завдяки повторенням умови завдань менше залежать від удачі та фактора
Удачі менше від удачі. В цій грі вже вся удача. Подивіться. Ще раз момент.
одна за одною. У першій задачі відносно прості, у другій складніші.
Послухайте.
Крім того,
Ви бачите, на DRAVEC, на десятку треба робити одну ОБЗшку на двох різних танках. Ну, це, в принципі, трішечки, да, ну, точніше, рівень везіння він спаде до мінімуму. Зміюра, привіт. І реально тут потрібен, типу, буде скіл. Ну, на двох танках виконати щось одне і те саме, це складніше буде. Ви бачите просто, скільки тут задач?
їх потрібно виконати двічі на різних машинах.
Двічі. Двічі.
Завдяки повторенням умови завдань менше залежать від удачі та фактора випадковості.
Йо-моє.
Адаптуйтеся, змінюйте тактики, підбирайте танки, і все вдасться.
У третій операції те саме, але останні 5 завдань не вимагають повторень.
Ага.
Вони і так стануть вам серйозним викликом. Кожна операція містить 3 серії завдань, які замінюють минулий поділ за типами техніки або націями.
Це ми чули.
Завдання серії «Авангард» виконуються на міцних танках першої лінії. Це штурмова техніка, важкі танки прориву і навіть універсальні машини. Для серії «Засідка» потрібні машини вогневої підтримки. Тут знадобляться снайпери та барабанщики різних типів.
Арти немає?
А підтримка – це про
Ха-ха. А, підтримка, ось підтримка моя, Артулечка. Ну, давайте я ще так хочу підкреслити той факт, що мені подобається, що є альтернатива. Всім доброї ночі, дивимося ОБЗшки 3.0, дивимося ОБЗшки. Мені дуже подобається, що є альтернатива. Типу, мені не треба буде грати чисто на арті. Я можу замінити арту на ЛТ. І це імба. Це люта імба. Ну, я зараз побачимо, які будуть ОБЗшки, тому що якщо там будуть оці ОБЗшки, всім привіт. Якщо будуть ОБЗшки, типу, дати 6 тисяч дамага ще зажити до кінця бою, оце буде гімно. Якщо цього немає, то буде класно. Зараз побачимо.
легкі танки або артилерію.
Я не дивився ОБЗшки, я їх не знаю взагалі.
На ваш розсуд. Вибирайте з того, на чому любите та вмієте грати. У кожній серії 15 завдань, які виконуються послідовно одне за одним.
Угу. Не за одним.
Серії не залежать одна від одної, тому у вас можуть бути одразу 3 активні завдання.
А вони, якщо три одразу виконуєш, то вони зараховуються? Привіт.
У багатьох цілей є різні варіанти досягнення.
Підписуємося.
Це
А якщо три однакові одразу включені, вони одразу виконуються чи ні? Є інфа? Три активні можна одразу. Тобто можна не пройти спочатку одну, потім другу, потім третю. Можна одразу три включити, одразу три, і вони можуть або... Я так не знаю, чи вони одразу всі виконують. Напевно, не одразу. Напевно, всі можна... Ну, типу, щось можна собі одне вибрати, спробувати. Тому прикольно.
забезпечить вам обхідні шляхи, якщо завдання у прогресу операції.
Так, ось шкала.
Це основне джерело очок, але є і додаткове.
Угу.
У третій кампанії вам стануть у пригоді добре знайомі щоденні і нові щотижневі завдання. Вони приносять ті самі очки, як і основні завдання серій, але в меншій кількості. Проходити всю операцію за рахунок лише щоденних завдань занадто довго.
Окей.
Порада. Виконайте всі завдання серії, які зможете, а решту добивайте щоденними та щотижневими.
Як вам ця штука, що можна було добувати ОБЗшки щотижневими задачками? Як на мене, це прикольно. Навіть враховуючи, типу, той момент, що можна їх закривати, це буде достатньо нешвидко. Я думаю, це треба рік-півтора просто виконувати задачки оці, і тільки так воно заповниться шкалу. Це досить довго.
Регулярні завдання дають вам змогу продовжувати рух до мети, навіть якщо ви застрягли на якомусь складному серійному.
Сюрприз. Дякую, дякую. 8 тисяч людей. Так, полетіли. Ага.
Заповнюйте прогрес операції, деталь за деталлю, збирайте свою досконалу зброю і отримайте нагороди, кредити, вільний досвід, членів екіпажу, компоненти експериментального обладнання, особисті резерви і багато іншого.
Офігеть. Угу.
Є і пам'ятні нагороди сектора 3,
О, мені треба цей мотоцикл. <laughs> Поїхали.
зокрема рідкісні 3D-елементи зовнішнього вигляду. Є спосіб виділитись навіть серед найкращих. Якщо ви виконаєте всі 45 завдань операції, то отримаєте не лише стандартні нагороди, а й особливу нашивку, а також ексклюзивний стиль спеціально для цієї техніки.
Та ти що? Вау.
А за виконання всіх трьох операцій із відзнакою вам дістанеться надзвичайно рідкісна нашивка, легендарні 3D-елементи зовнішнього вигляду і рік танкового
Хочу стиль. Хочу стиль. Ой-ой-ой! Рік танкового прем-аккаунту. Як мені це потрібно, коли у мене 3000 према? <laughs> Скільки в мене? У мене 2500. 2500 према. Треба ще 360.
преміум аккаунту.
Ні, ну це.
Все, що потрібно,
Ну, давайте не буду я, типу, там, перегравати, да. 360 днів премо, якщо ти виконав всі задачки, наче це сильно і мало, тому що, щоб виконати всі відзнаку, треба заморочитись, це перший момент. Але як плюха додаткова, це ой-ой-ой, ну 360 днів, дай Боже. До першої години за Києвом в тебе дропся. Почув, дуже дякую за інфу, дуже дякую. 360 днів према дають. На рік прем.
щоб сказати світові: я зробив це.
Це така компенсація, знаєш.
Але головні нагороди – три машини. Техніка для найкращих. Саме володіння якою багато скаже про те, на що здатен її власник.
<laughs> Ай, потужно, хорошо.
За першу операцію ви отримаєте ПТ-САУ 8 рівня «VINDHUND». Це машина для скритних операцій, яка залишається в тіні до моменту вирішального удару.
VINDHUND. Німець, да, так розумію?
Скорострільність.
А, так, VINDHUND, 320 альфи, 271 пробиття стокове, я так розумію, тут підколи. Осадний режим, 315 голда, 8 секунд КД. Я думаю, якщо порівнювати її зі Старвешкою S1, то начебто має бути цікавіше. Головне, щоб вона їхала вперед-назад швидко і щоб в неї осадний режим був прикольний. А, подивіться, тут осадний режим 15 км на годину. Тобто, ну це не прям швидко, але більш-менш. Осадний режим 2 секунди. Ну, мене те, що все зв'язано з кнопочкою X, для мене це просто тригер. Ви самі це розумієте. Я тільки бачу кнопочку X, все, мене трясе. Давайте подивимося, може цей VINDHUND є в порівняннях. VINDHUND тут немає, на жаль. А, є VINDHUND, дай Боже. Поїхали, VINDHUND подивимося. Що тут може бути по броні, да? <laughs> Щось <laughs> з 3D-моделькою не сталося у людей, ладно. Візуал. А що це за... Це додаткові ці ефекти? <laughs> Ну тут, знаю, трошечки заглючило. Ну це може. Давайте просто collision, бо це якась стидоба. А по броні. Броня тут. Ой-ой-ой-ой-ой. Броня 50-30-30. Тобто 150 калібр по правилу трьох калібрів тебе пробиває. Правильно, правильно. Ну, броня нема. Броні немає, дядьки, взагалі. Чисто СТРВшка С1 на мінімалках. Майте на увазі. Стосовно ТТХ, що можу сказати? ДПМчик має бути норм, пробиття імба як для преміум танку, але кнопочка X, самі розумієте, що це може бути. Значить, що треба буде десь не то, що прям крисити, не прям крисити, а грати як на СТРВшки С1. Чи хочете ви цього, чи ні, не знаю. І мене ще бісить моментик, той, що 30 км на годину їде назад. Тобто, якщо є привілегія в СТРВшки С1 їхати вперед і назад з однаковою швидкістю, то тут такої привілегії немає. Тут ти їдеш назад 30, а вперед 50. Тобто зміна, точніше, напрямку руху, ну, сильна може бути проблема в цій техніці. Але тут просто звичайний, я думаю, прем танк. Чи може він навіть він не прем, він, напевно, акційний. У нього ж не зрозуміло поки що роль, да? Чи це буде прем, чи не прем. Нова механіка трансформи. Та ж він розклався взагалі. <laughs>
Висока швидкість польоту снаряда і нищівне бронепробиття допомагають повалити навіть найбільшу здобич.
Ну, побачимо. Я не думаю, що він буде класний.
Все це робить Віндхунд ідеальним снайпером.
Думаю, таке щось. Віндхунд. Ох і назва, хорошо.
А добра рухливість у режимі облоги допоможе мисливцеві не стати жертвою. Віндхунд – це досвідчений і наполегливий хижак, який не зупиниться, доки не зірве зі здобичі гусениці, а потім і башту.
Броні немає взагалі тут, абсолютно. Але також, дивіться, треба підкреслити те, що в нього 50 броні, і більшість вісімок його не будуть пробивати, тому що більшість вісімок там 100, 120 калібр, може навіть менший. Тому так. Це прем, це акційний. Якщо акційний, то взагалі, ну, ні.
За виконання другої операції ви отримаєте новий танк 10 рівня.
А це цікаво. Це цікаво. Дивимось ТТХ VZ.60S DRAVEC. Це у нас чеський ВТ 10 рівня, акційний також, розумію. Подивіться на його ТТХ. 450 альфи, 11 секунд КД. Ну якщо з усіма плюхами, десь буде 9,5, там 9,5, 9,7. Тобто ДПМчик плюс-мінус буде схожий до 277. Але 2200 хп в стоці. Тобто ти сюди закалку кидаєш і качаєш модерку, і в тебе там 2500 і то це потолок. Чи 2500 багато для танку 10 рівня посередньо, чи КВНи тут сильні, хороші, мінус 8. По пробиттю 315, так розумію, це апнута стокова гармата ВЗ цього, в китайського тяжа, я забув, як він називає, ВЗ-55. І, типу, 315, ну, для рандому норм. Я не скажу, що це прям погане пробиття. Мене цікавить, дуже ХП мало, відносно мало, да. Але якщо порівняти там з якимось МБТБ і так далі, то це ще норм. Мене цікавить броня. Ми бачимо 330 мм Лоб башти і по мобільності 45 вперед, окей. Якщо дивитися по броні, ну, типу, я вибираю там підкол 315 мм. Ми бачимо, що НЛДшка тут 260. Я, якщо що, я перевірив стату, тут стата така сама, як показують нам тут. Тобто броня ідентична. Я одразу вам показую, як воно пробивається чи ні. Тобто в мене зараз підкалібр, танк стоїть плюс-мінус рівно, 260 мм середня планка і НЛД бачимо по 190 мм. Але НЛД рикошетне, подивіться. Бачите? НЛД рикошетне. Якщо б на підкалібрах. Я, на жаль, не гляну кумулі, тому що тут кумулі немає. Рикошет, бачите? Тобто ці екрани маскують дуже рикошетне НЛД. Бачите, воно таким дуже гострим кутом. Як вам його показати правильно? Ну, ви зрозуміли. Ну, так ти і не зрозумієш. Тобто тобі треба кидати або в середню частину, або в середню частину, або вище. А так рикошет буде летіти. ВЛДшка 250, але тут вишенька на торті — це башта. Башта тут під 400 плюс міліметрів, зверніть увагу. Тобто в башту треба буде пробивати тільки яга на кумулях, і, можливо, десь буде пролітати тички від Е3 і від Е4. По маски, там, ну, 340. Його можна маску буде лупити на якихось великих калібрах. Тут даже, бачите, є кришка башти, але вона рикошетна. Якщо ББшка. Рикошет, рикошет, рикошет. Башта капець. Подивіться, башту ти нікуди не проб'єш. Це ж такий токсик буде в позиції, ні? Башта досить хороша. Лючок. Лючок наскільки б маленький, ви гляньте. Ось лючочок малесенький, такий самий, як в Канопенера, ти туди не закинеш. Тобто тобі треба буде намагатись цей танк якось обіграти, ну, через ситуацію. Ну, тобто його треба буде виманювати з позиції, тому що позиціонки в нього мінус 8, ще й башта броньована без лючків. Ну, це ж токсик буде, це Chieftain 2.0. Так в нього ще й, подивіться. Подивіться, так він ще від борта буде танкувати. Ти гля, ну, стоїть щось, в мене 260 ББшка. Стоїть він бортом, в нього навіть скула не пробивається, бачите, рикошет, все рикошет, подивіться. Рикошет, рикошет, рикошет. Борт, рикошет, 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 бачите? Рикошет, рикошет. Подивіться, які тут борта. Йо-моє. Фул рикошет, в нього нема скули. В нього нема скули, рикошет. Я в шоці. А, тут є ось шанс, тут є ось маленька десь точка. Ну, маленька точка — це над баштою, ну, це під баштою отут.
Це VZ.60S DRAVEC, зразковий важкий танк прориву,
Ну, цікаво виглядає, цікаво. Типу 45 максималка вперед, ти йому ще кидаєш турбінку, в тебе буде 48, плюс може там якась моторка, буде полтос, він буде їхати як СТшка. Є броня, є якийсь ДПМ, цикл, і якщо там ще буде нормальне зведення і стаба, то може бути адекватним.
якому можна довірити будь-яке завдання. Його броня так само цікава для вивчення, як і складна для пробиття. НЛД захищена від кумулятивів екраном.
І чуєте, що НЛД захищений від кумулятивів, тобто ти в НЛД кумулятивом не дасиш, тому що екран, і ти не дасиш під калібром і ББшки в НЛД, тому що там рикошет.
Ви просто пам'ятаєте той момент, що він не пробивається в НЛД, йому треба кидати просто в корпус.
ВЛД розташована під гострим кутом, відбиває підкалібри як м'ячики.
261 його не боїться, да. Але капець броня. Я в шоці.
Башта прикрита екранами та дуже міцна.
Я побачу.
Лючок, звісно, є, але в нього ще треба влучити. Водночас машина швидко набирає і тримає свої 45 км на годину.
Я в шоці.
Все як годиться важкому танку прориву.
Зевс, привіт, Прокар, привіт.
І що незвичайно для цієї ролі, гармата опускається на 8 градусів.
Угу.
Це забезпечує дравицю універсальність, так само як і комфорт стрільби при альфі в 450 одиниць.
Ну, ДПМ нормальний тут.
Сильна десятка вже показник.
Нормально. Сильно.
Але це лише друга операція з трьох. Наприкінці шляху ви підніметеся ще вище.
Оце роботи для бустерів буде. Зевс здоровий. Засуджуємо, звісно, бустінг, але я просто розумію, скільки це буде. Це, по-перше, ви прикиньте. Це тільки запуститься 3.0. 3.0 цей АБЗшки. Скільки буде оцих людей, які впарують там за ЛТшками, які виконують оці ОБЗ і роблять абсолютну фігню. Узо, привіт, привіт, Дмитрікос, привіт всім. Тобто буде рандом просто повна вакханалія.
Вище за всіх.
Ну це цікавий танк, це цікавий.
Там на вас чекає Black Rock, головна
Дуже цікавий. О, оце ось моя киця. Подивіться, як він гарно виглядає, ти глянь.
нагорода Сектора 3.
Ай, хорошо. Я його заберу. Заберу.
Найрідкісніша і найексклюзивніша машина в усьому World of Tanks 2.0.
Заберу його по любасу. Буде мій, в ангарі буде.
Це важкий танк нового покоління,
Подивіться на його ВЛДшку. Там вже ти бачиш, там лютий рикошет. Подивись.
створений для вирішення будь-яких проблем. Він рухливий і
Так, інфа про. Ну, про другу. Ні, точніше, інфа ТТХ про 11 рівень. Ми знаємо ТТХ Мауса, да? І ми зараз будемо знати ТТХ Блекрока, ОБЗшку, точніше танк за ОБЗ 3.0. 430 альфи. Так, подивіться, щось тут по ТТХ наче не сильно виділяється, що це якась одинадцятка. 283 пробиття стоковим снарядом, 335 голда, ну це не дуже багато. Я думав, буде типу там пробиття по 370 мм, ні? 335, окей. 10,5 КД на 430 альфи, плюс в тебе будуть обілочки всякі, плюс в тебе буде якийсь вентиль, стаб і так далі. Ну, може бути десь 9,5, окей, з усіма приколами. Я ж так розумію, що тут дозарядка якась буде. Якщо це буде цикл, а це цикл, то сюди досил можна буде поставити, я так думаю. Якщо буде досил, це буде 9,5 секунд, плюс плюшки, десь буде 9,2, 9,3. Ну, ДПМ, я так розумію, тут буде непоганий. Типу 3200 аж, нормас. ХПшок 2500, багато, небагато, нормально. 2500 плюс закалочка, там 2700, 800 робиш. Для 11 2700 хп, я не думаю, що це дуже багато. Типу, кількість ХП така сама, як у Йосипа 7.
Тут питання тільки в обілки і питання в броні, бронюванні самому, наскільки воно буде сильно. По ТТХ 45, точніше по швидкості 45 вперед, 17, 15 назад, також не дуже багато. Типу 33 пробиття, точніше броня, і треба подивитися просто коліжа модель, чи так то вона схожа до Грифона. Якщо вона схожа до Грифона, то буде норм. 7,8 буде, поняв. Ну, я думаю, що там десь близько 9 секунд, якщо звичайне обладнання. Якщо там ще є гол цей бонове, то я не знаю. Давайте дивитися обілку.
Тому завжди встигає зробити
Ну, ТТХ не прям сильно, типу, імбові, як для 11 рівня. Я думаю, що вони ставлять типу баланс. Типу баланс. Але не знаю.
свій вирішальний внесок.
Ну, цікаво, цікаво.
З типово американською бронею в найкращому сенсі. З комфортною гарматою. І головне, однаково цікавою та корисною механікою.
Комфортною. О, бачили механіку?
І головне,
Бачите, він дав одну і другу, дивіться. Раз, два.
однаково цікавою та корисною механікою.
Дві підряд.
Гармата Black Rock, як штурмова гвинтівка, перемикається між одиночними пострілами та чергами.
Угу.
Більшість часу танк стріляє одиночними. Проте, якщо ви зробите два пробиття і не обов'язково поспіль, наступний постріл буде чергою з двох снарядів.
<laughs> Шо-шо? Шо-шо? Цикл два снаряди підряд. Шо-шо? А ну ще раз. Бачимо ж тут якусь шкалу, типу дві такі, дві полосочки, бачите, біля прицілу? Тобто, якщо вони світяться, тобто у тебе є обілка, правильно? І кажуть, що треба дати два пробиття і не обов'язково підряд. Тобто можна там протягом якоїсь ситуації дати два пробиття і все, і потім можна використати обілку. А обілка, я так розумію, схожа на МБТБ, правильно?
Перемикається між одиночними пострілами та чергами. Більшість часу танк стріляє одиночними. Проте, якщо ви зробите два пробиття і не обов'язково поспіль, наступний постріл буде чергою з двох снарядів.
А подивіться ще раз.
Обов'язково стріляє одиночними.
7 секунд.
Проте, якщо ви зробите два пробиття і не обов'язково поспіль, наступний постріл буде чергою з двох снарядів.
Ага.
З таким самим часом перезаряджання.
Офігеть. Офігеть.
Black Rock – машина для кращих із кращих, і вона відповідає цьому званню.
Офігеть.
Топові характеристики, універсальність і своя унікальна механіка роблять його танком, який не можна просто отримати і залишити припадати пилом у гаражі. Ні, Black Rock має панувати на полі бою.
Офігеть. Два пробиття і потім механіка МБТБ, та я бачу, ну цікаво виглядає. І там ще модернізація, Андрюха, да, ти правильно, там ще модерки, там ще всякі приколи. Скільки ж тут срідухи можна буде на ньому робити, ви прикиньте. Це не, ну, я не скажу, що це прям імба, поки я не затестив, але виглядає досить сильно.
Ось такі найбільш рідкісні та бажані танки нової епохи. Виконайте завдання, розкрийте таємниці проєкту Кронос і заволодійте ідеальною зброєю. Щасти в секторі 3.
Частин. Десятка, одинадцятка достойні уваги. І мені ще подобається те, що, в принципі, його зможуть отримати умовно всі, да, хто захоче, чисто задачками закривати. І за рахунок цього, да, може десь буде дисбаланс, але буде мітка невисока. <laughs> Блін, цікаво.